Сьогодні увесь світ святкує День Дякую, International Thank You Day, покликаний нагадати людям про цінність хороших манер та вміння бути вдячним рідним, друзям, світу, Богу, навіть сонячному промінню, що милує зараз твоє обличчя. Запровадили це цікаве свято дві тисячі восьмого року за ініціативою ЮНЕСКО та ООН, і святкується воно щорічно одинадцятого січня. Свято з кожним роком поширюється по всьому світу, до його святкування долучається все більше країн. Цей день у багатьох країнах святкують із великим розмахом, проводячи благодійні ярмарки, влаштовуючи освітні акції, конкурси і безліч інших розважальних заходів. В Україні Міжнародний день «Дякую» вважається молодим святом, яке ще не встигло прижитися. Долучаємося до святкування цього дня і ми, адже це свято об'єднує. Вперше вислів «дякую» зафіксували у словнику-розмовнику, виданому в Парижі тисяча п'ятсот вісімдесят шостого року. У різних мовах це слово звучить по-різному. У німецькій «danke», в англійській «thanks», скандинавській «tak», болгари і македонці кажуть «благодаря», серби висловлюють вдячність словами «хвала», у польській вживають слово «дзенкуя», у словацькій «дякуєм». Ми ж у таких випадках говоримо «спасибі» чи «дякую». Спасибі українці вживають для вираження висловлення вдячності за зроблене добро, виявлену увагу тощо. Це слово виникло як результат злиття вислову «спаси біг». У писемних пам'ятках воно фігурує, починаючи із шістнадцятого століття. А за допомогою слова «дякувати» наш народ висловлює подяку, сигналізує, що люди вдячні за щось. У цього слова родичів значно більше. Вдячний, вдячність, віддячити, завдяки, завдячити, невдячність, подяка, подякувати. А звідки слово «дякувати» походить? Вважається, що воно, як і білоруське «дякаваць», і польське «подзяковач», Чеське подякувати через німецькі слова «данк» – думка та «данкен» – дякувати зводиться до латинського слова «тонге» – знаю. Тобто слово дякувати походить від слова думка. Ви мені зробили добро, я думаю, я пам'ятаю про це. В Україні для вияву різного ступеню вдячності користуються словами щиро, сердечно, красно, щиро дякую, сердечне спасибі. Неважливо, яке слово для вираження вдячності оберете ви, сказані щиро від усієї душі, від серця, будь-якою мовою ці слова допомагають нам стати ближче один до одного, передають енергію добра і світла від однієї людини до іншої. До речі, слова вдячності дуже добре впливають і на ту людину, яка дякує. Доля дарує вдячним людям ще більше добра та ласки. Тому швидше подякуйте своїм рідним, друзям, знайомим, аби порадувати їх щирою подякою за усе хороше. Вітаю і я вас з Міжнародним днем дякую і від душі бажаю завжди бути щасливою людиною і мати можливість говорити долі дякую за милих серцю і люблячих людей поруч, за радість і успіх кожного дня. Бажаю отримувати щирі слова подяки за усі свої добрі вчинки та справи. Бажаю ні дня без теплого і привітного дякую. Дякую, друзі, за те, що ви є. Нехай вам Господь здоров'я дає, долю щасливу, достатку у дім. Дякую, друзі, дякую всім.